Вітаю вас на своєму каналі. Канал Таня Синичка, канал про в'язання, і сьогодні відео про підрізи. Про підрізи при вив'язуванні плечових виробів регланом зверху. Зараз я вам покажу і розкажу, як я підбираю петлі для підрізів і що я роблю для того, щоб запобігти появі дірочки у кутиках. Спочатку я покажу, як на початковому етапі я набираю петлі на спиці. Два рази прокручую ниточку. Дивіться, ось так. От. Зараз я ще покажу. І рахую. Один. Ось так. Раз прокрутила і другий раз прокрутила. Ось. Два. Прям така повноцінна петля виходить набрана. Три. Бачите, не отак, не ось так, а ще раз ось так. От. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ага, неправильно, 12, 13 і 14. Так, набрала 14 петель. Тепер я буду зараз в'язати далі, мені потрібно слідкувати, щоб ось це ніде не натягувало, щоб якась ниточка ось так сильно не розтягнулася, щоб потім з тим всім не гратися. Далі я пропускаю петлі рукавчика, я їх не чіпаю, а беру в руки петлі спинки. Ось в мене петлі спинки, і я просто продовжую в'язати по візерунку. Отже, у мене 14 петель набрано для підрізу. Ось тут. Зараз я ці петлі поділю на 2. І по центру я почну підбирати. Беру ниточку, беру спиці, на всякий випадок тримаю гачок, якщо буде мені незручно. І підбирати петлі я буду не за ось ці перетинки, а буду заходити в перший ряд пров'язаний.
І тепер дивіться, центр в мене ось тут. І ось тут я буду починати. Якби я в'язала рукавчик по колу, я б починала з першої петлі половини. Тобто у мене 14 петель, ось тут 2, 4, 6, 7, ось з цієї петлі. А так як я буду в'язати поворотними рядами, я починаю з центру. І заводячи гачок ось сюди, в серединку над першим рядом, я підхоплюю робочу нитку. Сантиметрів 10 залишаю хвостик для того, щоб він мені зараз ось тут не висмикувався, і для того, щоб було мені його зручно заховати. Далі я буду підхоплювати петлі, підхоплювати нитку для утворення петель. Дивіться, заводячи спицю ось так в центр петлі першого ряду. Можна і другого, але буде надто товстий рубчик, я цього не хочу. Заводжу спицю в центр петлі першого ряду, підхоплюю ниточку, повторюсь, якщо незручно підхоплювати спицями, підхоплюю гачок і витягую петлю. Далі у мене йдуть виворітні петлі. Як визначитись? Дивіться, ось тут у мене йдуть перетиночки. Ось цю перетиночку я не чіпаю, бо вона йде зразу під дужкою. Я беру ось цю посередині. І з однієї і з другої сторони, ось цієї перетинки, з однієї сторони я підхоплюю нитку, і з другої сторони цієї перетинки я підхоплюю нитку. Так, у мене на спицях 4 петлі, зараз поясню чому. Далі знову заходжу в центр лицевої петлі першого ряду роботи і підхоплюю нитку. Якщо незручно, беру гачок і підхоплюю гачком, і тоді одягаю на спицю. Так само сюди. І ще раз, ось тут у мене йдуть виворітні петлі, ось вони. Не ось цей, хоча можна було б і цей, але так як в мене ось ця лінія йде більш паралельно до ось цих лицьових петель, з яких я підбираю петлі, я заводжу все ж таки сюди. Ось так. Я підібрала петлі підрізу, це у мене вже пішли ті петлі, які йдуть в роботу. І у мене їх 8. Чому 8, розказую. Взагалі 14 поділити на 2 буде 7, але я підбирала з центру. І так само в кінці я буду підбирати з центру, тому що у мене поворотне в'язання, потрібні крайові петлі.
Тому 8. А якби було в'язання по кругу, тут було б 7 петель. Далі для того, щоб ось тут в кутику запобігти появі дірок, деформації, я беру ось цей ряд, наступний, який лицьовий йде, і підхоплюю з нього петлю. Я розумію, що ця петля буде зайвою, але в наступному або ще аж далі в наступному ряду я її пров'яжу з якоюсь петлею разом, скоріш за все, з ось цією. Я ось тут могла би поставити маркер для того, щоб помітити її, але її і так буде дуже добре видно, тому що вона, тут візерунок іде дві лицевих, дві виворотніх, а вона буде зайвою. Далі я маю підхоплювати, пров'язувати петлі рукавчика, але ось ця петля мені не допоможе, тому що ось тут дірка буде все рівно. Щоб її не було, я беру ось цю перетинку, яка йде перед петлею, і ставлю її на спицю ось так. Получається, лівою стіночкою до себе. І тепер єдине, що я повинна прослідкувати, щоб ось ця петля була також повернута ось так, як для пров'язування класичної петлі. Тобто ось так. Получається, правою стіночкою до себе. А перетинку ставлю лівою стіночкою до себе. І пров'язую, підтягую і пров'язую разом ось ці дві петлі досить таки щільненько. Ось так. І тепер у мене ось тут буде ідеально, у мене тут не буде дірочки. Тепер я в'яжу повністю, пров'язую по візерунку петлі рукавчика, і коли я буду ось тут перед підрізом, я до вас повернусь. Я дов'язала до петель підрізу, і коли залишається не пров'язаною одна петля, я її знімаю, але знімаю так, щоб вона у мене лежала так, як для пров'язування бабусиним способом. Тобто ось ліва стінка зверху, права стінка знизу. Тепер петлі підрізу. Ось кудись вони у мене забігли. Я зроблю точно те саме, що я робила там, тільки єдиний нюанс. Ось перетиночку я беру, і я її маю поставити на спицю ось так, щоб вона була схрещеною. Ще раз. Ось, ставлю і ось так схрещую. І перекидаю це все. І ось ту перетинку схрещену, і петлю перекидаю на ліву спицю, беру ниточку і пров'язую ось цих Дві петлі разом. Ось так. Далі. Так, вже ті додаткові спиці, на яких була у мене, на яких були петлі рукава, мені не потрібні. Далі я знову ж таки, дивіться, тут у мене є петлі підрізу, ось вони 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А наступний ряд я ось цей лицьовий ряд, трошки опущу камеру, ось він. Я заводжу першу петлю ось так в центр, спицю. Це не ряд підрізу, це вже ряд роботи. Він пішов, це регланна лінія, виходить. Ось вона петля. Я заводжу сюди спицю і витягую ниточку. Знову ж таки, цю петлю, почекайте, певно, не туди. Ось сюди. Цю петлю я пізніше закрию з якоюсь петлею. Напевно, з ось цією, пров'язуючи дві разом, я вам це покажу. І знову ж таки я підбираю 7 петель. Ось я знаходжу ось цю перетинку, це виворітні петлі. При лицевій гладі це ще простіше, тому що там все однаково, там просто заходиш в центр петлі. Ось так. Заходиш в центр петлі першого ряду і витягуєш робочу ниточку. Так, получається, що тут у мене 8 плюс одна ось та додаткова петля, буде набрано 9 петель. Ось так. І одна петля з лицьової, підтягується, тому що одна петля з лицьової, і так як у мене це поворотне в'язання, зараз секундочку, ось вона лицьова, ще чуть-чуть. І так як в мене це поворотне в'язання буде, я буду рукавчик в'язати поворотними рядами, то я ще наберу одну петлю з тої ж самої точки, де я набирала найпершу петлю. А якщо ви будете в'язати по колу, то ось це буде все. Я зараз заходжу в центр між петлями, тому що мені потрібні крайові петлі. Ось так. Зараз я буду повертати роботу і в'язати виворітній ряд.
При пров'язуванні виворітнього ряду, особливо на підрізах, слідкую за тим, щоб петлі пров'язувались по візерунку. Першу петлю я знімаю, я їх буду ось ці краєві петлі пров'язувати виворітньою в кінці, а на початку завжди буду знімати. Далі у мене йде одна виворітня петля, слідкуємо, щоб вона була і по візерунку, і не схрещена. І дві петлі лицьових. Далі дві петлі виворітніх, дві петлі лицьових. У мене на спицях 8 петель. І виходить, що ось ця петля у мене зараз буде зайва. Тому я її щільненько пров'язую разом з петлею, яка стоїть після неї, і пров'язую, ага, получилась схрещена, бачите? Неправильно подивитися, якими стінками повернуті петлі. Ось, щоб вони обоє, що одна, що друга, були повернуті однаково. А ще краще ось цю петлю з наступною поміняти місцями, і вона получиться захована. І щільненько пров'язуємо ось так. І далі в'яжу по візерунку петлі рукавчика. І з протилежної сторони повернусь, покажу. І крайню петлю крайову я пров'язую виворітньою. Підтягую ниточку. Тут уже можна ось цю нитку закріпити, заховати, щоб вона не плуталася. І ось так у мене виходить. Дивіться, якби я в'язала, зараз я ще трошки пров'яжу якийсь відрізочок, щоб було більш зрозуміло, більш видно, покажу вам. Якби я в'язала лицьовою гладдю, ось ці скорочення тут можна було б робити не зразу, можна було би їх ввести, ось ці дві додаткових петлі, в розрахунок скорочень по центру, тобто там, де ми будемо звужувати рукавчик. А так, поки що так. Ось, пров'яжу частинку, покажу. Ось такий спосіб. Він мені подобається, він виходить завжди гарно, завжди охайно. Дякую, що додивились відео до кінця. Спробуйте, використовуйте. Я думаю, вам теж сподобається. З внутрішньої сторони є ось такий шовчик невеличкий. І ось так. Гарних вам петелечок, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Всього самого-самого найкращого. Пока-пока.